Вітаю всіх! Сьогодні День Святого Валентина, чотирнадцяте лютого. То зі мною поруч сидить статуетка порцелянова заводу Полонне по штампу початок сімдесятих років. Це досить така відома і достатньо тиражована статуетка. Любить, не любить, вона зветься. Якщо заглянемо, то побачимо, як дівчина відриває пелюстки від ромашки, вгадаючи. Така мила статуетка. Любить, не любить. Сьогодні я вирішила показати щось з своїх зібрань <laughs> на тему Avrora borealis. Північне сяйво, северне сияние, там бензинові переливи, семикольоровка, там радужні переливи, по-різному, авешка, по-різному називають цей ефект. В п'ятдесяті роки минулого сторіччя був, було винайдено таке покриття Сваровське, тонким-тонким шаром на гранені бусини, стрази. Ось ну, почнемо. Ось брошка у формі листочка. Це мені дуже подобається, мені кілька таких. І тут мільчащі такі дрібнесенькі, різнокольорові переливи, тут більш такі блакитні. Дуже гарно на сонці. І за рахунок того, що вони різного розміру, це теж так грає. Тут великі, тут маленькі. Така стара, стара, доволі масивна брошка. Брошка, почнемо тоді з броші, ось така простенька ніби. Тут навпаки такі рожеві кольори, веселі, весняні. Простенька, але така мила також. Бензиновий такий колір. Ось ще вибрала брошку камею, вставки під перлинки маленькі, фас-перлинки, і Avrora borealis малесенькі теж переливи, але вони не дуже кидаються в очі, так гармонійно все зроблено. Угу. Є в мене ще сережки. Тут грає фіолетовий колір Avrora borealis, він так ніжно зроблений, грають грані, можна побачити також. Дуже гарно. Ну, і те намисто, з якого почала, тут і такі димчасті бусини, Димчасті, більш такі к рожевому, бежевому кольору. Ну і тут взагалі красиво все поєднано з натуральним камінням, з цими металевими вставками оригінальними. Дуже подобається це намисто. Воно так інтелігентно блищить. А, а це така краса, дуже таке витончене. І тут є кристали, грає алий, алий колір Avrora borealis і наявні багетні, ось ці видовжені багетні кристали в вінтажних виробах. Да, у них часто використовувались такі багетні. А кольорові вони взагалі рідко зустрічаються. Дуже красиво виглядає. Я під червоні речі інколи вдягаю, завжди притягую увагу оточуючих. Ну і таке, <clears throat> таке ще намисто наостанок чеське, шістдесяті сімдесяті роки. І тут по градації зроблені намистини від маленьких і по центру до великих. Теж дуже ніжно грає, ніжно, весняно. До речі, це покриття Avrora borealis, воно ж зустрічається і в природі, скажімо, там, у риб, крила комах. Ж така ніжна ігра кольорів. Ну, ось така маленька зарисовка. Дуже дякую за увагу. Якщо в когось є ще такі вироби, то дуже приємно буде поспілкуватися.